Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство розповсюди, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали, раніше мали бронювання. Злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну наскільки я розумію, в ідеалі як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Да? Вона одною рукою, начебто той пряник, дає, а другою так б'є, що не зібрать вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки, і оці люди, які працюють. Працюють на таких установах, де тіпа критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати до чого придбатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. І вони будуть за рахунок цього, ну самі знаєте, як це працює. Тому пух, майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Я не проти мобілізації, але це має бути. По закону, але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте, давайте зайдемо в коментарі. От але майте собі на увазі цю інформацію. Все. а для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн, вся інформація за посиланням, самі знаєте, де. Причому європейського рівня, там 2-3 тисячі вічно зелених місяць. Ми це все детально показуємо там. Всі на зв'язку. Друзі, будьте обачні і обережні. Па-па.